Добрий день, я лікар-дерматовенеролог Зюзь Анжела Ростиславівна. Сьогодні ми поговоримо з вами про меланому. В травні місяці відзначається Всесвітній і Всеєвропейський день меланоми. І в цей час всі лікарі усього світу, можна так сказати, приймають пацієнтів і шкіру оглядають з приводу виявлення такого злоякісного захворювання, як меланома. Ця акція також проводилася в поліклініці нашої лікарні. Приймали два лікарі-дерматологи і оглядали пацієнтів з допомогою дерматоскопа. Це захворювання одне із самих таких важких онкологічних захворювань шкіри. Вона найбільш, меланома – це найбільш агресивна, яка дає дуже багато поганих наслідків, рак, агресивний рак шкіри. Для того, щоб її, щоб було раннє виявлення, виявлення, робиться оцей профілактичні огляди, щоб ми могли чітко побачити і виявити меланому. Одним із методів діагностики є дерматоскопія для раннього виявлення і направлення в протипухлинний центр. Якщо ж ми бачимо, є певні признаки, по яким ми дивимося і бачимо, меланома це, чи, можливо, це якийсь інший рак шкіри, чи це, можливо, просто звичайний невус, чи себорейна кератома, чи веснянка. Тобто є певний ряд і перелік признаків, по яким ми орієнтуємося, і тоді вже людину ми можемо скерувати або на подальше дослідження в протипухлинному центрі Рівненському, Рівненському чи в інших якихось протипухлинних центрах. А також, якщо ми бачимо, що немає признаків злоякісності цієї пухлини, цього невуса, чи немає злоякісності папіломи, цю процедуру можна виконувати на базі нашої лікарні в хірургічному відділенні. Також у нас в лабораторії на сьогоднішній день по нашому регіону у нас єдина лабораторія, яка робить гістологічне дослідження. Тому не обов'язково їхати десь кудись в інше місце, це можна зробити, все оглянути, видалити, це все можна зробити у нас на місці, якщо немає признаків якоїсь злоякісності. Якщо ми бачимо хоч найменший признак злоякісності, ми тоді відправляємо в протипухлинний центр.
Тобто треба звернути увагу на що, в першу чергу, на що звертаємо увагу, якщо ми бачимо в себе. По-перше, треба за ними спостерігати і дивитися, чи є на тілі є якісь родимочки, які мають різне забарвлення. Треба за ними спостерігати, чи вони не збільшуються в розмірах, чи немає там якихось включень, чи вони мають рівні краї. Що таке звучить збільшення? Це коли протягом місяця ваша пляма збільшується в два-три рази. Тому треба тоді необхідно звернутися до лікаря-дерматолога, щоб він уже подивився, далі вже скеровував на якесь лікування. Під час проведення Дня меланоми нашою поліклінікою було оглянуто сорок вісім пацієнтів. І із них чотири пацієнти було направлено в протипухлинний центр для подальшого обслідування і визначення ступеня ризику, і визначення, чи є онкозахворювання, чи немає онкозахворювань. Дуже просимо у всіх пацієнтів, всіх людей звертати увагу на свої родимочки, і тому що це важлива рання діагностика меланоми. Коли вона знаходиться тільки в верхніх слоях шкіри і займає тільки нуль сімдесят п'ять міліметрів, це висока ймовірність стопроцентного вилікування від меланоми, тобто не буде ніяких наслідків. Тому профілактичні медичні огляди – це дуже важливо. Звертайтесь в нашу лікарню, ми завжди раді вам допомогти, бо ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.